Трошки, може, грубо, сертифікати, навіть досвід. Знати англійську не дорівнює її гарно викладати. Привіт! Ну що, яка в нас сьогодні тема? Чого ми з тобою зустрілися? До речі, цю тему я взяла з коментарів, тому якщо тобі хочеться якусь тему закрити, що стосується англійської мови, обов'язково мені про це напиши. А сьогодні ми поговоримо на дуже провокаційну тему і дуже потрібну тему – як обрати собі викладача. Перше, що можна в мене логічно запитати, а хто ти така і чому ти про це говориш? Я викладач англійської мови зі стажем 12 років. Я викладаю дорослим, тобто тим, кому треба вивчити англійську мову в дорослому житті, і я викладаю в університеті філологам, готую майбутнє підґрунтя тих, хто буде викладати. Або не буде, як я вже і казала. Отже, чому я вирішила підняти цю тему, чому я з коментарів обрала цю тему? Тому що це болюче питання. Тому що зазвичай сертифікати, навіть досвід, він не завжди говорить про те, що буде все круто і що мені все підійде. Я знаю викладачів, які викладають там, ну, мабуть, ти теж знаєш зі шкільних років, старесеньких там тьоточок, дядочок, які викладають давно, але ну викладач, він знає предмет. Знати англійську не дорівнює її гарно викладати. Знати фізику не дорівнює мені її пояснити. Тому сьогодні я акумулюю все те, що я бачу, все те, що я знаю, бо викладачів я теж знаю, дай Боже. І дам тобі от те, як ти можеш оцінити викладача без сертифікатів, без гарного там інстаграма, наприклад. До речі, у мене є інстаграм, він не гарний, окей? Я тільки завела його. Якщо тобі треба якісь корисні матеріали, я завжди даю їх там. Просто мені треба писати в Директ. І, можливо, навіть сьогодні я про щось і скажу. Наприклад, в останніх темах я казала про інструкцію, тобто посібник для вивчення англійської мови. Я його сама склала для вас. Казала всім, будь ласка, підписуйтесь, пишіть, не підписуйтесь, пишіть. Окей, без проблем. І люди писали мені і просили його. Тому, якщо ти ще не отримав, біжи туди, отримай. А ми повернемося до того, як обрати собі викладача. Ти знаєш, мабуть, це така думка, яку мало хто її взагалі собі думає. Але я скажу тобі коротко, трошки, може, грубо, якщо ти такий викладач, я дуже прошу вибачення, але я аргументую все. Але для мене викладач, який викладає і дорослим, і дітям, це ортопед-гінеколог. Я до такого спеціаліста би не пішла. Зараз я поясню тобі, як це стосується англійської мови. Дивись, В навчання дорослого, навчання дитини це от рівно так само, от я кажу про лікарів, так, от ти коли приходиш в стоматологію, є зазвичай лікар, який лікує зуби тільки дітям, а є лікар, який лікує зуби тільки дорослим. Ну да, це фізіологія, це там інші зуби, і там корінь, там не корінь. Окей. Якщо ми говоримо про англійську, у дитини психіка і взагалі здатність її що-небудь вивчати інша, одна. У дорослого інакше. Дорослий мозок уже структурований. У дорослого мозку виникають питання, які не виникають у дитини. І навпаки. У дорослих є бар'єри, є затики, є страхи, з якими повинен працювати викладач. У дітей страхи можуть бути, але вони відрізняються. Методику. Я про методику взагалі мовчу. Методика у них максимально різна. Хто б мені як би не казав, що дорослих треба вчити як дітей, це все bullshit. Sorry. Це абсолютно різні підходи, абсолютно різні методи. Мотивація у дорослих і дітей абсолютно різна. Пісеньки, танці з бубном чи структурована подача і відпрацювання на житті. В людини, в дорослої є досвід. Куди ми його засунемо? У дитини маленької нема досвіду, але в дитини маленької нема страху говорити. А в дорослої страх говорити, але є досвід життєвий. І от над цим треба працювати з дорослими. У дітей все інакше. Тому для мене це червоний прапорець, якщо викладач працює з тим і іншим. Але, можливо, існують, і я впевнена, що існують успішні приклади викладачів, які можуть працювати однаково добре з обома групами. І це буде реально ефективний викладач, <laughs> хороший викладач, якщо він працює досить давно, схавав цю методику вздовж і впоперек. Якщо викладач тільки починає, наприклад, дуже складно переключатись. І зазвичай, мені так здається, окей, давай так, мені так здається, я так по тому, що я бачила, важко переключитися, і за того виходить те, що виходить. Погано і діти вчаться, погано і дорослі вчаться. Тому це перший пункт. По іншим пунктам пробіжимося швидко, тому що в цілому там все буде зрозуміло. Наприклад, якщо викладач дає дуже багато домашки з самого початку. Викладач, хороший, грамотний викладач, він прощупує почву. Одну, дві вправи, три вправи, мені треба нащупати, де ти, який ти. Який в тебе, як я завжди говорю про контекст життя, що в тебе в житті відбувається. Перегруз з самого початку, він дає людині, яка вчить, страх, що так буде постійно, я це не вивезу.
Вот. І тому потрібно, щоб викладач з самого початку давав дозовано. Якщо дози немає, доза не відслідковується, все, хана. Одна дуже важлива ремарка. Досвідчений викладач. Викладач, який зрілий, який розуміє свої здібності, він ніколи не боїться сказати, що він чогось не знає. Тому що, як ми розуміємо, викладач – це не енциклопедія. Він не буде постійно знати все. Всі викладачі знають те, з чим вони працюють. Більше того, з чим вони працюють. Вони знають глибше на будь-яку тему, але, вибач мене, станок там, чи курятник, чи ще щось, ну, викладач може цього не знати. І це нормально. І ти маєш до цього ставитися спокійно, тому що класно, якщо викладач просто каже: "Я не знаю". Це золото, реально. Це означає, що він сміливо, якби здраво оцінює свої, в принципі, знання, можливості і не починає там, ну, там, типа, що там. Ні, не знаю, окей, я зараз подивлюсь, скажу тобі. Хороший викладач може провести цілий урок англійської мови. Питання лише в тому, наскільки це необхідно. І якщо викладач хвалиться тим, що я уроки веду чисто англійською, то це дуже погано. Я пояснюю, чому це погано. Тому що коли ми починаємо вчити англійську мову, зразу впригнуть в вагон, отако, на льоту впригнуть в вагон англійської мови і почати щось стріляти англійською ми не зможемо, очевидно. І, очевидно, ми погано її розуміємо. І просто вести цілий урок англійської – це стрес, це може бути поглиблення страхів, і на що воно нам треба. Грамотний викладач завжди розуміє, коли треба перейти на українську, коли що сказати українською, де англійською. Але питання, так, викладач, який може провести цілий урок англійською, це, ну, типа, да, це клас, це так і має бути. Але він повинен чітко розуміти, для кого це підходить. Не можу нічого більше згадати, але що я хотіла би додати з такого, що мені і не подобається, це коли зараз, ти знаєш, дуже популярний контент, коли викладачі знімають себе, як вони ведуть уроки, і там от все виглядає якимсь одне розважалово, одна розвлікуха, один тут ми розбираємо фрази з Netflix чи там з якогось серіалу, тут ми дивимося Netflix чи ще щось. Насправді, навчання виглядає, іноді треба просто, ну, включити думалку і працювати. Це не один сплошний карнавал. Те, що викладач може додавати там розважальне щось, це понятно, бо нам треба переключати трохи, нам треба виключатися з того активної роботи і переходити в менш активну, так, щоб трошки мозок відпочивав. Але це не одне сплошне розвлікалово. Це оце мені дошки Міро, я там побудувала. Ну клас, ну не всі це так роблять. І це нормально. Якщо викладач тобі дає вордовський документ, але там все, ну, ви працюєте і ти бачиш саме головне, через 1,5-2 місяця, не раніше, Раніше не оцінюй. Через 1,5-2 місяці ти бачиш, що щось у тебе вирисовується, щось у тебе стає краще, то це 100% викладач, який доведе тебе до цілі. Тому що якщо через 1,5-2 місяці ти як був БМ, так в тебе і БМ залишилось. <clears throat> Все дуже плохо. Або просто якась робота неправильно побудована. Не обов'язково ж це викладач не такий, як треба. Ось і все. Це були ті, я навіть не пам'ятаю, скільки там пунктів, боже, бо я це все з голови беру. Я потім напишу на обкладинці, <laughs> скільки це було пунктів. Це те, як я би обирала собі викладача, не орієнтуючись на сертифікати, ні на що інше, тому що вони нам по великому рахунку ні про що не говорять. Абсолютно. І навіть рівень англійської мови. Не завжди викладач з рівнем C1, C2, да, я зараз себе трошечки опущу, але не завжди викладач з таким рівнем, це означає хороший викладач. Знати мову і вміти пояснити мову – це кардинально різні речі. Так само, як ти знаєш українську мову, але не факт, що ти її можеш пояснити. Факт, що ти її не можеш пояснити, тому що, <laughs> ну, якби, коли ми відкриваємо підручники, там діє прислівник чи ще щось, дієвідміни чи ще щось, то це прям, о, як це пояснити комусь. От, підписуйся на мій YouTube канал, я постійно, кожен понеділок викладаю нові відео. Якщо в тебе є якісь ідеї того, що ти хотів би почути, бо я же ділюсь своїм досвідом, можливо, тобі і не зайде те, що я скажу. Це нормально, це окей. Я не претендую на любов усіх і щоб всі мене схвалили. Я знаю, що завжди є ті, кому заходить, кому не заходить, це нормально. Підписуйся на мій канал, відео будуть ще на різні теми, так само розберемо граматику і так само словник. І якщо тобі треба посібник з вивчення англійської мови чи інші матеріали, я завжди буду роздавати їх в інстаграмі. Тому підписуйся на мій інстаграм, посилання в описі під відео. Дякую тобі і до зустрічі!